Російська пропаганда давно вже використовує мову як зброю і довела до досконалості формулу «мова тире є аргументом для агресії». Ви на каналі «Правда про брехню», і зараз ми з вами це розберемо. Днями на Росії святкувався так званий День російської мови. Виступало багато представників Кремля, в тому складі міністр закордонних справ Лавров. У своєму зверненні він багато розказував про велич цієї мови і говорив про те, що вони готові захищати русскоязичне населення в будь-якій країні, будь-якій точці світу до останнього росіянина. Він говорив про те, що російська мова є частиною руського міра, і вони не дозволять, щоб її цю мову і руський мір пригнічували, угнітали і що і забороняли. І навів приклад України, де, звичайно, на його думку, російська мова на законодавчому рівні має певні утиски і заборони.
Не можем мириться с проявлениями дискриминации, не говоря уже об открытом терроре в отношении всего русского, который развязан киевским режимом. Особую ненависть у киевского режима вызывает русский язык, на использование которого введены многочисленные запреты. Россия не оставит русских и русскоязычных людей в беде. Обязательно добьется, чтобы их законные права, включая право говорить на родном языке, были восстановлены в полном объеме.
А насправді це все є брехнею, бо в Україні російська мова не є забороненою. Звичайно, що росіянцям хотілося, щоб вона у нас була державною, проте ні. Ми живемо в Україні, наша мова державна є українською. І це захищено в першому розділі статті 10 Конституції України, де чітко прописано, що державною мовою є українська, і держава усіляко буде сприяти розвитку та функціонуванню цієї мови. Так само в цьому розділі прописано, що Україна і українська держава захищає інші мови, в тому складі і російську, і мови інших нацменшин, і дозволяє їм функціонувати, бути в Україні, користуватися. Тобто на законодавчому рівні немає в Україні заборон. Це все брехня і вигадки Лаврова. Але у цьому меседжі нас цікавить інший момент, який є більш небезпечним, ніж просто брехливі аргументи. Що саме?